Рідні мої, сьогодні я до вас з м'ясною запіканкою, такою вечерею два в одному. Будуть м'ясні фрикадельки на картопляній подушці в смачному соусі з сиром. Я вам показувала цю страву в останньому своєму меню. Готується все просто і швидко. Відварюємо два кілограми картоплі в підсоленій воді, як зазвичай для пюре. Тим часом до одного кілограму яловичиного або телячого фаршу додаємо одну перекручену на блендері цибулину, солимо, перчимо, по одній чайній ложці сухого чеснику, паприки та спецій для м'яса, десять столових ложок панірувальних сухарів, все добре перемішуємо. В процесі я ще додаю сто мілілітрів води. Розігріваю олію та обсмажую величенькі фрикадельки хвилин по п'ятнадцять. Відставляємо у бік. Тим часом зварилася наша картопля, зливаємо воду, перебиваємо в пюре, додаємо п'ятдесят грамів вершкового масла та двісті мілілітрів молока. Для соусу у сотейник виливаємо чотириста грамів томатів у власному соку, додаємо чайну ложку сухого базиліку, один пучок свіжої зелені дрібно нашаткований, сто мілілітрів води, два зубчики чесника, сіль, перець. Перемішуємо, доводимо до кипіння на середньому вогні. Тим часом у змащену олією форму для запікання викладаємо пюре, вирівнюємо, зверху розкладаємо наші тефтелі, поливаємо соусом, посипаємо ста п'ятдесятьма грамами сиру, в мене сулугуні. Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Це наша запіканка готова, вона неймовірно смачна. Як я люблю такі швидкі вечері. І гарнір, і основна страва одночасно. Смачного!